Усім привіт дорослим та малятам! Розповім я вам, малята, про гусінь. Жила собі на дереві гусінь, ласувала зеленими листочками, спостерігала, що робиться внизу, на землі. Всі комахи гомоніли між собою, чимось займалися. І лиш гусінь була самотня, бо всі з неї насміхались, називали її негарною, товстою та шкідливою. А їй так хотілося теж бути чимось корисною. Гусінь пропонувала свою поміч мурахам, бджілці, але всі її тільки проганяли. І навіть квітка, що весь час милувалася в краплині роси своєю красою, назвала її потворою. Пропоную, малята, на аплікації зробити для гусені друзів, яких їй так не вистачає. Заготуйте 5 кружечків різного розміру. Перемішайте їх, порахуйте та знайдіть серед них найбільший. Викладаємо його першим і знов вибираємо найбільший. З тих, що залишилось, знов вибираємо найбільший. Так викладаємо всі кружечки від найбільшого до найменшого. Два перших кружечки відкладаємо вліво, а три останніх вправо. З невеликого аркуша зеленого кольору зробимо листочок, складемо його навпіл. Від лінії згину намалюємо половинку листочка у формі сердечка. Охайно по лінії згину виконаємо обривання короткими рухами пальчиків. Ця лінія не обов'язково повинна бути рівною. І зробимо листочку хвостик. Розкладаємо та викладаємо листочок посередині. Два більших кружечка викладаємо за зразком зверху листочка від середини, від лінії згину. Наносимо клей тільки на одну половинку листочка та приклеїмо. Три останніх кружечки будемо викладати під листочок. Наша гусінь ласувала листочком і пролізла крізь нього. Ох і справді шкідлива. Я заготувала два маленьких білих кружечки, зробимо їй очі.
Та попритискаємо все серветкою та приберемо зайвий клей. Скористаємось маркером або фломастером. Намалюємо нашій гусіні в очах зіниці, вусики. Намалюємо їй зубки, бо вона добре гризе листочки та ніжки. Ось така гусінь у мене виходить. Сподіваюсь, малята, у вас теж все вийшло. Надсилайте нам фото своїх робіт, щоб нашій гусені не було самотньо. А ви знаєте, малята, що сама потворна гусінь перетворюється на чарівного гарного метелика? Так сталося і з нашою гусінню. І ніхто з комах навіть не зміг і подумати, що цей легкокрилий, чарівно гарний метелик і є та сама гусінь, яку вони так зневажали.